Формування козацького ялівцю. Стоїть завдання зробити листочки. Загальний вигляд, і буду вирізати всі сухі. Тут я зв'язала в пучки, які гілки я буду використовувати. Там вже обрізані, ви бачите. Є два кущі ялівцю, один дуже сильно випрівший. Треба все удалити, цей менше випрівший. І так я обрізаю всі сухі, пошкоджені, вздовж по стовбуру удаляю повністю. І так зачищу спочатку від сухого, а тоді вже буду формувати і дивитися, що можна з того, що залишилося, зробити. Потрібно відходити і дивитися, які вирізати, які залишити, щоб все виходило акуратно. Завершила обрізку, прибрала весь мусор і тепер буду формувати листочки. Роблю формування листочків, підв'язані, бачите, і пострижені. Поки що такі тимчасові підпорки. Так, висоту дала, там ще не зроблено, тут зроблено. Так, зараз сонце світить, бачу себе, але ось так. Тепер буду робити цю гілочку і покажу, як вона вийшла. Зараз ви бачите, як вона є. Зроблю фотку і вставлю вже зроблену. Залишила ще таку гілку минулий раз. Бачите, вона виходить на дорожку. І зараз я її буду вирізати пилочкою. Вона мені тут буде лишня. Мені достатньо оцих гілок. Так що в процесі треба відходити, дивитися і дивитися, що можна залишити, а що забрати. Завершила я один кущ, тут іде будова.
Так, іде внизу, збоку. І отакі в мене вийшли гілки. Я не є професіонал, я нікого не вчу, але я просто показую, як в мене вийшло. Так що прошу мене не судити строго спеціаліста. Це є моя перша робота, така велика, об'ємна. Потрібно було зробити зі старого куща, який був не стрижений ні разу, якісь гілки. Оформити їх, щоб вони були гарні. Таке моє бачення. Вони поростуть, тоді буде в них кращий вигляд, друга стрижка в них буде зовсім по-іншому. Зараз приберу і ще раз зроблю загальну фотографію. А тут в мене ще чекає робота. Удалені гілки старі, посохші, поломані. І покажу, що в мене вийде тут.